Миколаїв долучився до Всеукраїнського дня ментального здоров'я, який відзначається десятого жовтня. В місті були організовані спеціальні заходи задля діалогу з громадськістю щодо психічної реабілітації. Одним з них став івент «Подорож до ментального здоров'я», на якому містяни могли поспілкуватися з фахівцями та усвідомити важливість психологічної допомоги. Подробиці у наступному сюжеті.
десятого жовтня Україна відзначає День ментального здоров'я. Підтримка психологічного стану громадян є надзвичайно важливою в умовах Великої війни, зазначив заступник очільника області Юрій Гранатуров. У Каштановому сквері був організований спеціальний інтерактивний івент за участі психологів «Подорож до ментального здоров'я».
Ми рекламуємо зараз послугу, про яку люди не знають. І влада буде втілити її в життя по всій нашій державі. Тому дуже важливо, щоб люди знали, що вони можуть звернутися кудись, що вони можуть отримати будь-яку допомогу, що їм буде з ким просто поговорити і коли потрібно, буде на кого опертися.
Захід провели за участі представників Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Регіональна координаторка програми Руслана Омелянчук наголошує, що цей день не можна вважати святом.
Я всім говорю, що миколаївці – це по-справжньому сильні люди. Скажіть людині, запитайте людини, звідки вона. Якщо вона скаже, що з Миколаєва, це вже сильна людина. Нас обстрілювали і обстрілюють, а ми стаємо ще сильнішими. Звісно, ментальне здоров'я – це важливо. Це, це надзвичайно важливо, тому що без ментального здоров'я в нас нічого не буде. І ментальне здоров'я, воно ж не болить. В нас тут палатка з психологами, люди можуть звертатися і е, отримувати психологічну допомогу.
Під час івенту всі охочі змогли поспілкуватися з кваліфікованими фахівцями і усвідомити, наскільки їм необхідна повноцінна психологічна допомога. Обмежень по часу на спілкування для громадян не було.
Будь-яка первинна консультація, вона проводиться від двадцяти п'яти хвилин. Тобто, скільки зараз витратиться часу, я не знаю, з чим до мене підійдуть, які питання мені будуть ставити, і, можливо, вони захочуть якраз записатися тільки в подальшому на консультацію. Далі вже буде стабільна, нормальна робота, це годинні консультації в подальшому. А найскладнішим може бути, мабуть, все-таки запит, який пов'язаний безпосередньо із апатією. Зараз це дуже розповсюджене явище у миколаївців, саме апатія і небажання будь-що робити, будь-чим займатися.
Юрій Гранатуров також додав, підтримка ментального здоров'я громадян – це комплекс заходів, до яких залучені не лише лікарі, а й представники інших галузей, зокрема культури і спорту.
Спорт, фізкультура, мистецтво, театр, кінотеатр і так далі відволікають від депресивних проблем. Дуже багато втрат, дуже багато горя принесла нам Російська Федерація. Ми все це подолаємо, разом підемо до перемоги.
Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».